Вітаю вас, мене звати Валерія, інтернет-магазин «7 гномів», а це ялинка Барокко від заводу Квазар. Ялинка Барокко – одна з унікальних, одна з дуже красивих ялинок, дуже топових, і все завдяки її кольору гілочки і формі. Ну, давайте почнемо спочатку. Ялинка Барокко – це повністю лита ялинка на металевих крабах. Тобто повністю лита – це означає, що всі її гілочки виливаються з м'якого харчового пластику і ніде нема домішок з гілочок з плівки ПВХ. Ви зараз бачите всі гілочки всередині. І ось ви бачите металеві краби. Це технологія, коли ви ставите ялинку в підставку, всі гілочки самі відкидаються на певний рівень. Тобто ви не можете опустити гілочку чи, наприклад, перевести гілочку в інший бік. Це зроблено для того, щоб ялинка виглядала саме так, як це задумано заводом. Ялинка Барокко – унікальна ялинка за рахунок своєї кольору гілочки. У неї двоколірна гілка, як ви бачите, темна і світлі кінчики. Це не приклеєні кінчики, це так виливається сама гілочка. Тому ви можете не хвилювати, що у вас там щось десь повідпадає, такого не буває, це повністю зроблена її форма гілочки. Також от зараз я відходжу, щоб ви могли подивитись на цю ялинку. Це висота 2,10. Наприклад, поруч з нею стоїть ялинка Лідія, блакитна висотою 2,10. І одразу видно, що форма ялинки Барокко – це не правильний трикутник, це не, наприклад, не така широчезна, як у Валерії, Джулії або у Нікі. Тобто вона не суперширока ялинка, але подивіться, яка вона густа. Цю ялинку спокійно можна брати на доволі високі розміри, на високі висоти, і при цьому вона прекрасно впишеться в приміщення. Зараз ще раз відійду, щоб ви на неї подивились. Ялинка Барокко від заводу Квазар виготовлюється в таких розмірах, як від 1,20 м до 3 метрів. Зараз я її знімаю ще з одного боку, щоб ви могли подивитись, що ця ялинка абсолютно рівномірно розпушена, абсолютно рівномірно густа. Ця ялинка прекрасно тримає іграшки, тобто ви можете вішати будь-які іграшки, і за рахунок, навіть при її густоті, за рахунок правильного розташування гілочок, іграшки будуть висіти дуже гарно і красиво прикрашати ялинку. Замовити ялинку Барокко ви можете у нас на сайті 7gnomov.com.ua, у нас в інстаграм-аккаунтах 7gnomiv та 7gnomiv.new_year, а також ви можете подивитись цю ялинку у нас в шоурумі в місті Києві. Приїжджайте, будь ласка, ми дуже раді вам, наші любі друзі, гості, відвідувачі, і ми з радістю допоможемо вам у виборі новорічної красуні. Ось так вона виглядає. Просто неймовірно, дуже казкова ялинка. І зараз я вам максимально відзнімаю її колір, як вона красиво виглядає. Дякую вам за увагу. Мене звати Валерія, це інтернет-магазин «7 гномів», а ця красуня – це ялинка Барокко від заводу Квазар.